Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу швиденько пройтись та розповісти, що нам показали на стрімі розробники. Продовжуючи серію активних оновлень, версія 4.1 приносить у Фонтейн як новий сюжет, так і нову область, що було нехарактерним для попередніх регіонів, де нові локації випускалися з перервами. Тому якщо ви не закрили першу частину Фонтейну на 100%, то готуйтеся отримати ще порцію локацій для дослідження. І перше, що нас очікує, це нові банери персонажів, які оновляться 27 вересня, де на нас чекає у першій фазі Невілет з Хутао, а в другій фазі Райослі та Венті. Також нас очікує нова область, де головними пам'ятками для дослідження стануть дослідницький інститут. Це локація з кубиками, які ми могли вже бачити, вони висять високо над землею, та фортеця Меропіт. Також хочу дати трішки інформації про двох нових персонажів. Перший — це Невілет. Як ви всі знаєте та бачили у сюжеті, він є верховним суддєю у Фонтейні та має гідрооко Бога, володіє каталізатором. А другий — це Райоцлі, якого ми вперше побачимо у грі. Він є начальником фортеці Меропіт та є носієм кріоока Бога і володіє також каталізатором. А ось і інформація про їхню сигнатурну зброю. Перша сигнатурка Невілета під назвою Церемонія Вічного Потоку має 542 одиниці бази та 88,2% крит демеджу. І сигнатурка Райослі під назвою Інспектор фінансових потоків має велику базу, а саме 674 одиниці та 22,1% шанса крита. Також у грі з'явиться і нова чотиризіркова зброя, серед якої немає лише каталізатора. Також в новому оновленні нас очікують нові завдання архонтів, акти 3 та 4, та завдання легенд Райослі і Невілета. Також з'являться нові боси, такі як експериментальний генератор поля та морський коник тисячолітньої перлини. І з ними нові вороги, такі як оперативник морозу та вітру. Починаючи з версії 4.1 у нас з'явиться альтернатива щоденних доручень. Ми зможемо отримувати очки навчання, які можна буде обміняти на нагороди. Також розробники не забули про карткову гру «Священний заклик сімох». Туди будуть додані нові картки Блукача, Дехі та Яо-Яо. А тепер переходимо до найкращого – нові події версії 4.1. Головна подія цього оновлення – це, звісно, третя річниця Genshin Impact, яка відбудеться 28 вересня. В ці події ми зможемо отримати 10 івентових круток за відмітки в грі протягом 7 днів. Плюс також поштою будуть відправлені 1600 примогемів, смола та два пам'ятні предмети, пристрій, що стріляє бульбашками, та малюк восьминіжка, який буде нас супроводжувати по Тейвату. Також після виходу версії 4.1 буде оновлено бонус першого поповнення в магазині гри, тому хто хоче задонатити та отримати максимальну вигоду, це ваш шанс. Також HoYoverse представили платний концертний набір, до якого увійдуть примогеми, іменна картка, ексклюзивні крила і предмети декору. Ще одна подія – це поезія вод, де ми зможемо отримати багато примогемів та чотиризірковий каталізатор. Також у грі будуть і другорядні івенти, такі як вибухові пригоди Додоко, калейдоскоп вогнів, злети і падіння та священний заклик сімох. На цьому вся інформація закінчується.
Пишіть, як вам оновлення, а також ставте лайк на це відео та приєднуйтеся в Дискорд та телеграм-канали за посиланнями під відео. А у мене на цьому все. З вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh! I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned. Hey! Woo! Yeah!